Ми вже розповідали, що минулого року, завдячуючи реалізації обласного конкурсу міні-проєктів «Разом у майбутнє», в Слобожанській гімназії номер два було повністю замінено чотирнадцять вікон у спортивному залі. Та не секрет, що й саме приміщення вже давно потребувало капітального ремонту. І лише цього року керівництвом району було прийнято рішення провести повну реконструкцію. Днями голова Зміївської райдержадміністрації Віталій Кошеленко разом з головою районної ради відвідали загальноосвітній заклад, аби проконтролювати сучасну модернізацію залу.
Я неоднократно заявлял о том, что мы очень много внимания уделяем образованию. Да? Все э, те возможные вещи, которые мы можем себе позволить, а именно там реконструкцию, там, мелкие ремонты, капитальные ремонты, мы стараемся выделять деньги и стараемся ремонтировать и, и поддерживать в нормальном состоянии наши школы. Ну, хотя и не только школы. Что касается гимназии поселка Слобожанского, то, значит, возникла необходимость сделать капитальный ремонт в спортзале. Э, Мы месяца полтора-два назад выезжали, смотрели, в самом деле в ужасном состоянии спортзал находится, школа большая. И вообще я считаю, что спортивные залы надо приводить в порядок, пусть дети занимаются, пусть у них будет э, замечательная возможность. Почему мы выехали еще раз на этот объект, выехали в школу, посмотрели спортзал. По ходу ремонтных работ выяснилось то, что система отопления в плохом состоянии. Есть необходимость ее тоже отремонтировать, потому что будет неправильно, если мы сделаем ремонт спортзала, впоследствии месяц, два, три или полгода нам придется менять э, трубопровод, менять батареи, радиаторы, то есть де- заниматься отоплением. Поэтому мы сейчас ждем от подрядчика, сколько нам предоставят, на какую сумму смету, и будем определяться с финансированием. Может быть, частично попросим снова поселкового совета, с районного бюджета. Будем смотреть. Я так думаю, где-то на февраль месяц мы постараемся эту сумму э, подрядчику предоставить.
Наразі проєкт реконструкції вартує майже мільйон. шістсот дев'ятнадцять тисяч були надані закладу селищною радою, а ось триста тисяч виділив вже районний бюджет. Саме цих коштів повинно вистачити задля зміни стін, підлоги, стелі та системи освітлення. Але, як говорять фахівці, це не остаточна сума. Планують ще залучити понад двісті тисяч, аби привести до ладу приміщення роздягалень та придбати новенький інвентар. Що ж, насправді зацікавити дитину спортом залишається однією з головних і пріоритетних завдань керівника району.